Херсон єднає Україну. Місто Лемборг, Польща. Ми віримо у нашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам. У цей день бажаємо вам повернутися додому живими і з перемогою.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
<laughs> Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Понад усе!
Херсон єднає Україну. Вся Україна вірить в скорішу перемогу. Дякуємо З С У. Бажаємо щастя та скорішого повернення додому.
Херсон єднає Україну. Місто Миколаїв вірить у перемогу. Дякую нашим Збройним силам України, що вони нас, нас, нас захищають. У цей день я вам хочу побажати миру та успіху.
Херсон єднає Україну. Село Поляниця вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам сили, швидкого повернення додому. Хай швидше настане довгоочікувана перемога.
Херсон єднає Україну. Місто Миколаїв вірить в нашу перемогу. Дякую Збройним силам України за нашу свободу. Бажаю вам Божого захисту.
Херсон єднає Україну. Місто Вінниця вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. І в цей день я вам бажаю миру.
Херсон єднає Україну. Місто Київ вірить у перемогу. В цей день я бажаю вам бути єдними, сильними і вірити в З С У. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Кропивницький вірить у нашу перемогу. Дякую нашим Збройним силам України за свободу. В цей день я хочу вам побажати всього самого найкращого і, звісно, скорішої перемоги. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Миколаїв вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день хочемо побажати вам терпіння та мужності.
Херсон єднає Україну. Зараз я знаходжуся в своєму рідному місті, Херсоні. Херсон вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам сил, міцного здоров'я, а саме найголовніше, щоб ви скоріше всі повернулися додому.
Єднає Україну. Місто Херсон вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам сили та наснаги для перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Херсон – це Україна назавжди. Херсон єднає Україну.
Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну. Вінниця вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам міцного здоров'я, терпіння, витримки і мужності.
Херсон єднає Україну. Місто Івано-Франківськ вірить у нашу перемогу. Бажаємо вам міцного здоров'я, добра, сили та Божої опіки.
Херсон єднає Україну. Місто Кропивницький вірить у нашу перемогу. Дякую нашим Збройним силам України за свободу. В цей день я хочу вам побажати всього самого найкращого і, звісно, скорішої перемоги. Слава Україні!